В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати та сестри, я вас вітаю з Святою Неділею, Святим Воскресним днем. Ви знаєте, сьогодні е, я не це, я не, не було в мене такої думки, про що б можна було з вами поспілкуватись після служби. Але <clears throat> коли я приїхав зранку, я пройшов до річки і подивився на клен. І мені е, прийшов у думку один фільм, який називається «Тисяча слів». Я думаю, що ви його не дивилися, більшинство, тому що це фільм, да вам і немає де його подивитися, тому що це треба дивитися його в інтернеті. Е, суть цього фільму полягає в тому, що в цьому фільмі «Тисяча слів» він називається, е, була, був чоловік, який був дуже балакучим. Він займав, займався, був продавець, продажею займався, продавав. І він міг настільки зацікавити клієнта, що клієнт, клієнт безвідказно його якби купували. Він міг, міг настільки заговорити його. От є такі люди. От е, приходиш на базар, ти не хочеш його купляти, а тобі так його представить, що, що ти согласен його й купити, цей товар. От і така в людей є, така в людей вдача, чи якийсь такий талант, чи я не знаю. Уміють люди преподнести правильно і, і гарно. І оця людина займалася якраз такими справами. І він був дуже балакучим. І одного разу він е, купив будинок, і на території цього будинку росло дерево. Е, було вже жовте листя, і на йому залишилось тисяча листочків. І так вийшло, що коли він скаже одне слово, листочок упав. Сказав слово, листочок упав. В його залишилося тисяча слів. Фільм так і називається «Тисяча слів». Коли впаде останній листочок, він помре. Дуже хороший фільм і дуже повчальний для кожного з нас. Я ж кажу, я подивився на клен, якби він мені згадав про цей фільм. І в цьому, в чому суть цього фільму? В тому, що він навчився, по-перше, держати язик за зубами, чого не вистачає кожному з нас. Ми з вами не то, що тисячу слів у день, ми з вами мільйон слів у день кажемо, і в основному ненужних слів. Ми з вами пере, перемелимо всіх і все, як ота є м'ясорубка електрична, кидаєш у її, вона все перемилює. Так це ще маленька м'ясорубка, є такі м'ясорубки, куди і кості кидають, вона все перебиває. От у нас з вами наш рот нагадує мені цю м'ясорубку.
Ми перемелюємо і перемелимо кості усім і кожному. Я вам завжди приводив приклад. От у мене знайомий з, і в Швеції були, у Європі були. Я ж кажу, там ідеш по вулиці, всі з тобою здороваються, улибаються, хоча тебе не знають. Там ти строїш забор, нікому не ді-, нема діла до твого забора, строй, що хочеш. Там строїш будинок, ніхто в тебе пальцем не тикає, ніхто тебе не засудить, і взагалі це твої проблеми, це твоя сім'я. У нас, якщо хтось у селі якийсь новий стовпчик укопав, чи хтось щось зробив, вже все село знає. Тому що всі, всім є різниця один до одного. Оце воно, оце неправильно в нас. Наш м-, менталітет оцей, він, е, я не знаю, може він, е, це наскільки Радянський Союз, якби в нас оцей, е, в-, в-, влив в нас оце є все. Але я ж кажу, що подивитись на європейські країни, це зовсім другі люди. Там немає різниці нікому, як ти живеш, що ти робиш. Це твоє життя, живи як хочеш. А в нас, я ж кажу, що перемелимо, переговоримо за всіх і за все. Е, і в цей фільм показує про те, що наскільки дорогі слова. Тому що я ж кажу, слово сказав, листочок упав, все. Ти е, не знаєш, що тобі казати, тому що в тебе осталося там десять листочків, і ти щас помреш. Чи тобі мовчать всю життя, чи що робити. Тому язик наш – це настільки такий цікавий, як то кажуть, орган, як пише апостол Яков, язик наш, їм ми славимо Бога, їм ми його і проклинаємо. Е, язиком признаємося один одному в коханні, е, чоловік жінці, жінка чоловіку. Потім цим же язиком і проклинаємо, коли діло доходить до розвода, і ненавидимо один одного, і майно ділимо, і все. Один і той самий язик. Скільки може наробити зла. І не, не треба мати пістолет для того, щоб убити людину. Треба мати тільки язик і не вмітися їм користувати. Можна сказати одне слово і цим словом людину вбити. Тому що є такі люди, які, як хрустальний сосудик, вони ніжні і е, якби до їх треба свій підхід мати. Їм скажеш слово, вони вже все, їх, їх можна вбити одним словом. А є люди, яким кажеш, а йому якби все одно. Тому наш язик – це орган, який, як ото е, змія, яка жалить ядом. Вона може і ядом ужалити, а може і це є, і добре слово сказати. Або як джерело, з якого тече і гірка вода, і солодка вода. Може, коли говоримо, засуджуємо, гірка вода тече, коли добре кажемо, солодка вода тече.
Тому будемо цінувати наше життя, будемо цінувати наш час, будемо цінувати наші слова. І думати, що ми кажемо і коли кажемо. І кому кажемо. І взагалі не треба нікому нічого розказувати, я вам так скажу. Якщо ми щось вдома робимо, або ми щось напланували, не треба взагалі нікому нічого казати. Не із-за того, що це суєвір'я і воно не збудеться, а із-за того, що не треба це казати. На що? Кому щось розказувати? Особисто про своє особисте життя. Взагалі не треба нікому нічого розказувати. Он є сповідь, отам тайна сповіді, все, священник, який бере на себе відповідальність, і Господь Бог, священник свідок, Господь Бог приймає цю сповідь. Все. Оце сповідь – це місце, де можна розповідати все. Господу Богу, який невидимо стоїть і слухає. А священник – це так, він просто свідок, який бере на себе відповідальність нікому нічого не розповісти <clears throat> за цю тайну сповіді. Е, щастя любить тишу. І це воно дійсно це так. Я ж кажу, хочеш щось купити, хочеш на щось заробити, зроби. Нікому нічого не розказуй. А то ми ходимо, все один одному розказуємо. Це рідко буває, коли зустрічається друг чи подруга, якому ти можеш все розповісти. Це може такого і не бути в житті, а може бути одна людина взагалі. А так, в основному, ти людині розкажеш, а людина слабка, і вона там п'ять чарок випила, або взагалі без чарок, і все всім рознесла. Що ти, що ти надумав, що ти наробив, де ти там про свої подвиги юності все порозказуєш, що ти там творив, і все. Я ж кажу, рідко яка людина буде мовчати. Тому будемо вчитися мовчати і використовувати свій язик в користь для молитви, для добрих і гарних слів. Амінь.